Рухаємося далі в об'єктивах українських кінематографів. Сакральна святиня Дрогобича церква Святого Юра на декілька днів перетворилася на знімальний майданчик. Уся річ у тому, що на території церкви завершували знімати український фільм режисера Вікторії Трофименко «Брати. Остання сповідь». Щоправда, посвяченими у зйомки фільму були не так і багато людей. Знімальна група таким чином не хотіла привертати до себе увагу. Тож про подію розповіли постфактум. Як зізнається художник-реставратор церкви Юра Левко Скоп, зйомки фільму стартували в українських Карпатах, відтак завершували їх у Дрогобичі. Хоча у змонтованому варіанті фільму все буде навпаки.
Фільм цей показово тим, що там розкривається така ментальність українця, просто такого традиційного українця, який живе в горах Карпатах, і вічний, вічна проблема якась сімейна. Але на тлі цього показано, власне, прекрасну природу гір Карпат і, ну, і власне, то відношення між людьми. І дуже цікаво, що заверш, власне, останні дні зйомки фільму, навіть останній день, знімався в церкві Юра. А по сценарію фільм буде починатися з цього, з цього моменту.
«Брати. Остання сповідь» – це фільм, який можна віднести до психологічної драми, каже Левко Скоп. Перед глядачами у фільмі постане непроста життєва історія двох братів-гуцулів, які все своє життя ділили матір, іграшки, право називатися кращими та навіть одну на двох жінку та одного сина, бо так і не розуміли, хто із них є його біологічним батьком. За твердженнями Левка Скопа, зйомки фільму відбувалися як на території церкви, так і всередині храму. Що важливо, сакральна пам'ятка Дрогобича так сподобалася режисерам та операторам, що вони назнімали безліч кадрів із унікальними розписами церкви. Вони і стануть лейтмотивом всього фільму.
Розписи церкви Юра будуть, ну, як невеличка роль, відведена буквально, так може, воно так умовно, символічно звучить, але в фільмі будуть, може навіть через весь фільм показувати фрагменти стінопису сімнадцятого століття з церкви Юра, бо захоплені були просто вся знімальна група від нашої церкви, і наша церква стала таким, якби, ну, лейтмотивом через весь цей фільм.
Та й це ще не все. До гри у фільмі були залучені й дрогобичани, а саме актори Дрогобицького муздрамтеатру, сам Левко Скоп та отець Михайло Соболта. За твердженням Левка Скопа, прем'єра фільму запланована на жовтень у Києві. Однак дрогобичани вже попросили кінематографістів після офіційної презентації картини завітати з нею і до нашого міста, яке залишило свій слід в українському кіно.